Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі, вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші проєкти. Також закликаю вас переходити на наш сайт uagit.tv та шукати нас у соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з науковцем, істориком, релігієзнавцем Владиславом Гавриловим. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Владиславе, хочемо з вами поговорити про насущну, так би мовити, тему цього дня, зокрема про те, що Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Рашистською Федерацією, зокрема і про заборону Української православної церкви Московського патріархату, або ж, як би правильно було б варто називати, РПЦ в Україні. Знаємо, що за заборону проголосували 267 парламентарів. Цікаво, як ви особисто сприйняли цю інформацію.
Так, власне кажучи, вже досить давно ведуться дискусії про заборону, скажімо, Української православної церкви Московського патріархату в Україні або, як це ще зазначається, Російської православної церкви в Україні. І декілька законопроектів таких було подано, але оскільки це є досить складний процес і тривалий, то було ухвалено альтернативний законопроект, який передбачає під собою саме демократичні засади щодо відношення до релігійних громад. Тому був прийнятий законопроект 8371, який передбачає саме
Так, на жаль, розірвався зв'язок у нас із паном Владиславом, але я сподіваюся, за мить ми зможемо продовжити наше спілкування і дізнатися думку нашого гостя про його ставлення до того, що Верховна Рада України, можливо, зробила перший крок для того, щоб покінчити з РПЦ в Україні. Пане Владиславе, чи вже з нами? На жаль, розірвався зв'язок, ми не змогли почути ваші думки. Чи можете продовжити?
Так, звичайно, був прийнятий законопроект 8371, який саме передбачає собою заборону релігійної громади, яка афілійована з центром у державі-агресорі, а тобто з центром у Москві.
Але оскільки це є складний і доволі такий процес рутинний, то був прийнятий законопроект, який передбачає саме доказову базу, щоб доказати саме, що ця релігійна громада має зв'язок з центром в державі-агресорі. Для цього Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті має подати на юридичну установу Української православної церкви Московського патріархату, до прикладу, Київської митрополії, релігієзнавчу експертизу, де засвідчується, що саме ця особа, вона має відповідно зв'язок з Московським патріархатом. Після цього дається місяць для того, щоб усунути ці недоліки, усунути саме цей зв'язок. Якщо він не буде усунутий, то після цього вже подається ця експертиза до суду, і тоді суд приймає рішення саме про заборону цієї юридичної установи. Для чого це було зроблено? Для того, щоб все зробити в законодавчому полі і перед західними партнерами. Так само ми знаємо, що за європейською практикою тільки суд може встановити, яку релігійну громаду можна заборонити. А в такому зв'язку, якщо це забороняє суд, це є дійсно законно, це є дійсно підставово, тобто є всі засади для того, щоб це зробити, і тоді це буде мати легітимність.
Пане Владиславе, то чи можемо ми розцінити сьогоднішнє голосування народних обранців як перший крок до духовної деокупації?
Так, ми можемо розцінити це як перший крок. Чому? Тому що, відповідно, вже немає альтернативи для того, щоб в Україні залишилась, скажімо, не українська церква. Тобто у нас офіційно зараз, якщо ми говоримо про православ'я, існує Православна церква України, яка має томос про незалежність і автономність, і відповідно вона є легітимною церквою на теренах України. Так само у нас є представництво Вселенського патріарху, яке знаходиться в Андріївській церкві, і все, по суті. Тобто далі у нас є тільки представники Російської православної церкви в афіліації з Московським патріархом, які мають найменування Українська православна церква Московського патріархату. І для них тепер фактично немає виходу, стоїть рішення: або вони доєднуються до Православної церкви незалежної української, або вони звертаються до Вселенського патріарха і шукають якийсь шлях вирішення цієї проблеми, але вони вже більше не можуть юридично перебувати у складі Московського патріарха, тому що це неможливо, тому що це є держава-агресор, яка вторглася на терени України, вбиває наших громадян. А як ми знаємо, російський патріарх Кирило активно благословляє всю цю діяльність і створюють навіть парамілітарні компанії на базі Російської православної церкви. Російські священики, варто зазначити, беруть участь у якості так званих військових капеланів у складі російських окупаційних військ, і тому такий зв'язок не може існувати апріорі. Тому для цього і було прийнято дане рішення.
Пане Владиславе, ну і хочеться зрозуміти, то в суд можна буде подати після цієї релігієзнавчої експертизи на єпархію чи на митрополію, чи це доведеться подавати, наприклад, на кожну парафію, яких в Україні більше 10, якщо не помиляюсь, близько 12 тисяч?
Я думаю, що це буде процес. Я думаю, що потрібно випрацювати саме цю методику, тому що, до прикладу, часто так буває, що і Київська митрополія є юридичною установою, мається на увазі Московського патріархату, і в той же час певний монастир теж є юридичною установою. Я думаю, що буде підхід індивідуальний, тому що ми знаємо, що ведеться кримінальні провадження, в тому числі і Службою безпеки України, і понад 60 священиків, так скажімо, Московського патріархату перебувають під цими провадженнями. Із них 16 – це єпископи, тобто це вище керівництво цієї церкви. Але в тому числі є багато священиків, які не перебувають під таким слідством і проти яких немає доказів, що вони якось залучені до колабораційної діяльності. Тоді з ними буде, я так розумію, індивідуальний підхід і вестися перемовини, як саме випрацювати механізм їхнього переходу в Православну церкву України, або для них буде прийнято якесь альтернативне рішення. Я думаю, це все в процесі ми з вами побачимо.
Пане Владиславе, ну але водночас, мабуть, варто очікувати ще більших криків і заяв про притіснення, ганення і порівняння з тим, що робить держава Україна, з тим, що робили комуністи у середині 20-х, 30-х років минулого століття, і яким чином влада на це має реагувати?
Я думаю, що в будь-якому разі буде бурхлива реакція, але ми маємо зазначити, що, знаєте, більшовики, радянська влада нікого нічого не питали, ніякої альтернативи нікому не давали і ніяких законів і шляхів не випрацьовували. І не давали на це, дивіться, якщо ми говоримо навіть про Томос, який наданий Православній церкві України, він був наданий у 2018 році.
<clears throat> У нас агресія проти України йде з 2014 року. Тобто навіть з моменту прийняття Томосу було більше 5 років, щоб визначитися зі своєю позицією стосовно патріотичної позиції в Україні в принципі. І тобто навіть зараз є шлях, тобто говориться, що якщо немає претензій щодо колабораційної діяльності, будь ласка, переходьте в Православну церкву України, будь ласка, звертайтеся до Вселенського патріархату, давайте шукати шляхи. Але якщо людина, навіть якась особа, якій це пропонується, і далі буде йти, знаєте, в штики це сприймати і буде все рівно, ну, ніяк не реагувати, а просто закриватися, розказувати про гоніння, яких немає, тому що є законодавча база, яка дозволяє, і дивіться, як навіть законом передбачається місяць для того, щоб прийняти це рішення. Тобто дається час. Якщо навіть після цього не буде прийнято, ну вибачте, ми не можемо зберігати філії, які афілійовані з Москвою і підтримують російського агресора. І як це може бути можливо навіть на практичному вимірі, якщо українські військові так воюють з російським агресором і, до прикладу, капелан у армії українській, і тут так званий капелан в армії російській, і вони знаходяться як в одній структурі, ну це неможливо. Це тобто просто ні духовно, ні фізично неможливо. Тому має бути прийняте рішення правильне, обґрунтоване. Я вважаю, що більш аніж достатньо зараз є шляхів для, в тому числі служителів Української православної церкви Московського патріархату, як мінімум два шляхи я вам вже назвав, а там у них є час на подумати для того, щоб визначитись, що вони будуть робити. Але перш за все вони мають розуміти, що вони знаходяться в Україні, що вони знаходяться в воюючій країні, і що треба приймати рішення на користь України і думати перш за все про це.
Пане Владиславе, то на вашу думку, чи варто в цей законопроект поки що там внести якісь санкції в разі невиконання цього закону і рішень судів, якщо вже до них дійде, адже бачимо, що протягом 5 років РПЦ в Україні не виконує закон про її перейменування, далі вона себе іменує УПЦ і не збирається змінювати свої вивіски.
Я думаю, що в будь-якому разі будуть прийняті санкції до тих осіб, які категорично не захочуть ніяких змін і не захочуть робити крок назустріч, тому що їм, знову ж таки, я повторюсь, крок назустріч уже зроблений, який передбачений цим законом, і шляхи альтернативні надані. Ось, а якщо не буде такого перейменування, значить, я думаю, скоріш за все, мабуть, буде і арешт майна певний, тобто і вилучення ще якихось певних елементів, але, ну, тобто санкції в будь-якому разі будуть. Побачимо, що нам дасть цей перехідний період. Я все-таки сподіваюся, що з огляду на ті законопроекти, які були, хочу наголосити, цей найм'якший був прийнятий з усіх, який пропонувався. Тому я вважаю, що на це теж потрібно зважати, і потрібно, щоб та ж сама Українська Православна Церква Московського патріархату мала якби совість адекватно на це відреагувати.
Пане Владиславе, але якщо говорити, наприклад, про вище керівництво, яке себе не може відірвати від Москви, від Кирила, можливо, вони після прийняття цього закону і вступу його в силу вийдуть десь на Ерефію, але ті вірні, які досі хочуть поклонятися Кирилу і служити в РПЦ, вони підуть в підпілля, чи що з ними буде?
Я думаю, що все-таки маю сподівання, що велика частка людей, вони якби дуже прив'язані саме до певної особи. І от якщо ви кажете, як особа вийде на Росію, то в принципі ця прив'язка на тому і закінчиться. Я абсолютно не бачу ніякого релігійного взаємозв'язку між особою патріарха Кирила і православ'ям. Тобто це нелогічно прив'язуватися до одної людини, тим більше, яка повністю підтримує злочинну політику агресії проти України. Але в той же час потрібно сказати, що до таких осіб буде окремий підхід, я думаю, навіть кримінальна відповідальність, тому що, зокрема, ми знаємо, що от на сайті «Української правди» зазначалося, що вони знайшли в розслідуванні, деякі митрополити мають російське громадянство. Ну, вибачте, якщо люди мають російське громадянство, тут вже не може мова йти ні про який діалог, тут уже мова може йти тільки про кримінальну відповідальність мати в часи війни російське громадянство. А якщо ми говоримо про більшість вірян Української православної церкви Московського патріархату, то я впевнений, що позбавившись такої жорсткої афіліації з Московським патріархатом, багато хто буде переходити в тому числі в Православну церкву України, або ж шукати альтернативу шляхом звернення до Вселенського патріарха.
Тобто, пане Владиславе, якщо все-таки ця остаточна заборона УПЦ МП відбудеться в Україні, то можна вважати, що в Україні, зокрема, прихильники УПЦ МП просвітляться, чи що?
Я думаю, що це ви так кажете дуже масштабно. Я думаю, що буде трішечки інакше воно відбуватися. Я думаю, що буде відбуватися певний процес усвідомлення і певної переструктуризації, в принципі, перш за все, відносин між вірянами Української православної церкви Московського патріархата і іншим суспільством, в принципі, який є в нашій державі. Тобто це будуть більш якісь відносини діалогу, а не конфронтації. Тому що все-таки, ну, потрібно, розумієте, потрібно прийняти те рішення, яке вже все-таки відсікне оцей постійний зв'язок з Московською патріархією, тому що це неможливо на 10-му фактично році війни і плюс повномасштабної війни мати таку афіліацію. А там будемо бачити, як це буде відбуватися. Наразі, я вважаю, цей закон, який прийнятий, він є один з найбільш прийнятних, адекватних і продуманих. І я думаю, що є їм над чим замислитись в цьому плані.
Пане Владиславе, от ви пропонуєте альтернативні варіанти. Дійсно, є мова про те, що деякі прихильники, точніше, священники УПЦ МП пропонують ще раз скликати об'єднавчий собор. Деякі пропонують, наприклад, звертатися знову ж таки до Вселенського патріарха і якимось чином, щоб він вирішив це питання, не знаю, чи щоб ще створив ще якийсь екзархат Вселенського патріарха в Україні, який так є. То, на вашу думку, то чи може піти на такі кроки безпосередньо Варфоломій?
Я думаю, що патріарх Варфоломій, перш за все, порадить звернутися до Православної церкви України, в тому числі до блаженнішого митрополита Епіфанія, тобто і інших високопосадових ієрархів, плюс є єпископ Команський Михаїл, який є очільником екзархату Вселенської патріархії. І я думаю, що буде зібраний або певний собор, або певний такий круглий об'єднавчий стіл, де буде випрацьовано рішення, що ж робити, чи буде це якийсь перехідний період для таких вірян, які зберігають патріотичні позиції, але в тому числі не бачать поки що свого прямого вступу в Православну церкву України, або це буде якийсь інший шлях, але перш за все ми маємо зазначити, що шляху повернення до Москви вже не буде 100%.
Пане Владиславе, а от для простих вірян, які вважають, наприклад, перехід до ПЦУ якоюсь зрадою своєї церкви, що вони до смерті не відмовляться від тої віри, в яких їх хрестили, яким чином достукатись до цих людей? Як ви вважаєте, чи це реально?
Зважаючи на тих 30 років, можна сказати так, от звинувачень в розкольництві, ну і не будемо перелічувати, особливо з боку УПЦ МП, їх лунало дуже багато в сторону свого часу Київського патріархату, а згодом і в ПЦУ.
Я думаю, що Я думаю, що перш за все їм потрібно сказати, що якщо це є віряни, і якщо вони сповідують християнське віровчення, то є така наука, як догматичне богослів'я, яка передбачає таку єресь, як єресь етнофілітизму. Тобто це коли релігію повністю поєднують з політикою. Якщо говориться, що це є Православна церква України, яка визнана Вселенським патріархатом, а в його обличчі і світовим православ'ям, як канонічна церква на території України, а вони в неї не хочуть переходити тільки тому, що їм так сказали їх політичні особи-очільники, то це не має відношення до християнського віровчення. Це має відношення до певних політичних заяв. Тому тут їм би краще було подумати про те, що це, грубо кажучи, і не зовсім християнство тоді по самій суті. І це є певна тоді прояв, знаєте, такої моменту гордині, тому що людям пропонуються шляхи, тобто пропонується, якби, знаєте, рука простягнута назустріч, тобто дружня, навіть не дивлячись на те, які обставини зараз у суспільстві вирують, а вони просто шукають способи, щоб не йти на цей діалог. Тоді, я вважаю, саме з таким сегментом людей особливо нема про що цей діалог і вести. А ті люди, які будуть шукати діалогу, то я вважаю, що дійсно вони можуть звертатися до очільників Православної церкви України, до Вселенського патріарху, пропонувати якийсь круглий стіл, якийсь певний собор і ретельно ще раз обговорити всю цю ситуацію. Але вони мають розуміти, знову ж таки, що в зв'язку з Російською православною церквою, в зв'язку з Московським патріархатом, в принципі, уже не може бути. Це головне, що вони мають пам'ятати.
Що ж, дякуємо, пане Владиславе, за ці роз'яснення, за ваші думки. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкувалися з науковцем та істориком, релігієзнавцем Владиславом Гавриловим, зокрема про те, що сьогодні у Верховній Раді підтримали у першому читанні заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. Зокрема, йдеться про заборону УПЦ МП. Зокрема, що думав з цього приводу пан Владислав, зокрема, у нього і запитали. На все добре, тримаємося.
На все добре, дякую.
Дякую вам.